Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ситуація в Києві: близько шістдесят відсотків киян без світла. Це дані станом на двадцять перше січня. Опалення немає в близько чотирьох тисячах багатоповерхових будинках.
Угу.
Про це заявив Володимир Зеленський.
Ага.
Аби українці могли зігрітися, підзарядити свої гаджети, розгорнуті пункти незламності, більше тисячі пунктів незламності у столиці. В одному з таких працюють наші колеги Єгор і Неля.
Так.
Як функціонує пункт, хто його забезпечує, роботу, власне. Зараз про це більше розкажуть. Єгоре, Нелю, вам слово.
Так, друзі, ви знаєте, ми справді в одному з таких пунктів незламності на лівому березі світла немає, мабуть, від п'ятої ранку. Так точно ми бачили, як просто вимкнулось перед нами весь район е, потух. Але світло є тут всередині, тут є тепло і тут працює величезна команда рятувальників, які, власне, допомагають всім, хто сюди приходить. От зараз поруч з нами Володимир Козловський, представник Де Ес Ен Ес з Рівненщини. І ми, по-перше, дуже вдячні, що ви так дружно до нас в Київ приїхали.
Так, так, так. І вам, і всій Рівненщині, насправді, велика бригада.
Розкажіть. Та, та, та.
У вас, Володимир, доброго ранку, по-перше, вам.
Дякую. Добрий ранок.
У вас в бригаді з Рівного скільки людей зараз тут працює?
Доброго ранку.
Ми приїхали мобільною групою, у нас сім чоловік разом зі мною.
Так. А, і ви таке у довге відрядження в Київ приїхали, так?
Сім. Ну так, ми з одинадцятого, з одинадцятого числа вже тут працюємо.
А і до, коли, до, до, до якого числа будете в Києві, невідомо.
Ну, термін не визначений, ми нас відрядили до окремого розпорядження, поки більш-менш не стабілізується ситуація.
Тому що в Києві, ми так розуміємо, зараз найскладніша ситуація.
Більш-менш. Так, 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 так.
А як в Рівному зараз передають вам от, е, родина, що кажуть, як в Рівному зараз ситуація?
Ну, як, ну в Рівному, в принципі, трошки краще ситуація. Ну, не трошки, а навіть, напевно, в рази краща ситуація, ніж в Києві. От. Але, ну, теж, теж є певні графіки відключень і все, але як мінімум люди з теплом. От. І хоча б періодично включається світло, тобто люди можуть, ну, життя, життя функціонує в кращому режимі, ніж тут.
Ну, бачите, ви ще да, можете порівнятися. Я чого питаю, знаєте, тому що ми тут буквально з жінкою говорили у сусідньому, у сусідньому тенті. Вона каже, ну ви ж з правого берега, ми зараз на лівому, якщо що, березі Києва, ви ж з правого, так у вас, значить, все добре і так далі. От я тому про Рівне питаю, знаєте, тобто люди, коли в іншій локації знаходяться, їм здається, що все краще, а і все буває дуже по-різному, та?
Що у когось краще, так.
Так, так.
А...
Теж є певні проблеми, так, але, але ну, краща ситуація, ніж в Києві.
Розкажіть, будь ласка, ви тут кожен день перебуваєте, фактично чергуєте. От що ви можете спостерігати? Коли найбільше людей у вас тут? Взагалі, якісь пікові, можливо, періоди є протягом доби? І як взагалі функціонує?
Дивіться, ну, за крайні дві доби я навіть не визначу якісь пікові години, тому що крайні дві доби після останнього прильоту тут поруч, ну, так, так, так.
Це позавчора було, так? Угу.
Зранку до вечора тут, ну, реально, як кажуть, аншлаг. Дуже багато людей.
Угу.
Категорія людей різна. Так, в основному люди похилого віку, але й дуже багато молоді.
В більшості люди приходять погрітися чи навпаки там підзарядити гаджети, наприклад.
Основна маса людей приходить е, зарядити гаджети. Це основна маса. Є люди, які одночасно і, ну, поєднують, як кажуть, і заряджають гаджети, якісь чай, кава гаряченьке, погріться навіть, просто в теплі побудь навіть, як мінімум.
Угу. Але ви знаєте, ми зранку як приїхали, ми от побачили ці розкладушки, тут відпочивав чоловік, тобто от можна навіть прийти сюди і е,
Ми не забороняємо. Дивіться, є люди, які просто по-людськи заходять, просять, чи можна просто в теплі
Положити.
поспати, так?
нормально просто відпочити, да.
Володимир, а це хтось з собою бере ось ці, ось ці пледи, чи це, це, все, це все ви з собою привезли?
Ні-ні-ні, це все, це все ми з собою привезли. Повністю вся комплектація мобільного пункту обігріву, це все ми привезли з собою.
Тут інколи залишають люди особисті речі, я так розумію, бо ж приходять щодня, там, отаке щось воно.
Ну, люди деколи приходять зранку, залишають гаджети на зарядку і йдуть. І потім приходять, забирають.
І йдуть, ага.
Ну, тобто, в мене хлопці завжди на місці, вони слідкують за цим, тобто, тобто проблем
Угу.
Тут малюнки ми бачимо, за свіжі малюнки хтось домальовував.
немає.
Тут і діти з родинами приходять, так?
Так. Психологи, психологи займаються з дітками, ігри грають різні, ну, щоб хоч трошки розважити дітей.
Ага. До речі, анонс маленький. За годину ми обов'язково з психологом поговоримо. Корисна розмова про те, що психолог тут бачить і як, власне, нам всьому цьому виживати, і щоб не поїхав дах.
Та, і кому найбільше допомога потрібна, от, власне, коли приходять психологи?
А що ви тут бачили? Тут життєві історії такі бувають, інколи вирують. Ми просто вже з Нелею по одним оком подивилися, да, про що люди
Люди діляться з вами.
Ну, по-різному діляться.
говорять, як вони живуть.
До речі, дуже багато звернень від от, викладачів з навчальних закладів.
Ага.
Учні є, приходять, просяться присісти, підключити ноутбук і в онлайн-уроки вийти. Викладачі так само, професора приходять, сідають, ну, у нас є Starlink, у нас є безкоштовний інтернет, вони сідають і проводять навіть онлайн-заняття.
Угу.
Що собі?
Тобто такі ситуації навіть були. То ми їм виділяємо таке, ну, місце більш-менш, щоб їм було зручно, все.
Що собі?
Ну, працюємо, такому, так, так працюємо, в такому режимі.
А, я так розумію,
Допомагаємо, допомагаємо максимально, як можемо.
я так розумію, що топ-тема тут і погода, я так розумію, правильно?
Ну так, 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 так.
Там, коли буде потепління і так далі. І так далі.
Основна маса людей запитує, коли буде світло.
Угу.
Коли буде світло?
Як заспокоюєте людей? Що кажете їм?
Ну, ну, що ж тут, я, ми ж, я, я, навіть, я навіть не знаю, що в цій ситуації пояснити, тому що
Але, знаєте, от чисто по-людськи, вони ж все одно в вас бачать якусь сильну фігуру, яка, умовно кажучи, може зберегти
ну, стараємося заспокоїти, що все буде добре, не переживайте, ввімкнуть. Це теж, ну, включення світла – це теж процес непростий.
тимчасово, так.
Це ж теж певна процедура, дуже багато роботи і так далі. Тому що ці прильоти, вони ж дуже багато руйнувань здійснюють. І це все відновиться дуже тривалий період. Заспокоїмо, як можемо. От, і, ну, і спілкуємося, про щось переводимо теми на інше, щось, ну, по-різному, різні ситуації.
Ну, ми вам за це дуже-дуже дякуємо.
Ну,
Володимир, знаєте,
Тобто самі частково психологами підпрацьовуєте, фактично, так.
виходить. Ви знаєте, що тут так. Я ніколи їм не був, але тут уже починаєш десь трошки ту професію теж.
але вас слухаєш, розумієш, і заспокоїшся якось, я не знаю. Тут психологами окремо поговоримо, ще раз кажу, за годину. От, а вам сил, терпіння всій вашій команді.
Дякую вам.
Спасибі вам величезне. Дякую.
Дякуємо вам.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам і вашим хлопцям.
От, ну, а за годину ми вже ще раз анонсували все-таки, що у нас буде розмова з психологом. Чому я так вже третє це анонсую? Тому що це вкрай важливо тут, саме тут, поговорити про це, про те, як ми в тій точці уразливі, втомлені, холодні, маємо йти далі і не збожеволіти при цьому в усіх сенсах.
Ну і, звичайно, людські історії будемо збирати для вас.
Абсолютно.
І в особі вашого гостя в незламному пункті, там, де ви є, хочемо передати, Єгор і Неля, від всіх глядачів «Сніданку» подяку всім енергетикам цілодобово і ДСНСникам, Які...
Подякувати ДСНСникам, За ту всю роботу в таких складних екстремальних умовах і під
Дякую всім глядачі передають.
О,
обстрілами, і в таких, такі морози, і, і жертви є просто цілодобово, не сплять для того, щоб працювати.
а серед них уже і жертви є. Під час виконання обов'язків. Пасибі, пасибі вам, звитяжні люди.
Дякуємо. От, друзі, продовжуємо говорити про те, що складна енергетична ситуація в Україні. Ну, прифронтові міста, це і так зрозуміло, там постійна проблема, так, і Дніпро, і, і Харків, і Одеса, і, і Кам'янець-Подільський, ну, всі, в всіх містах проблема, так, і...
Ми стежимо за вашими реакціями. Кам'янець-Подільський писали, Фастів, Тернопільщина, Одеса, Дніпро, Херсон.
І е, Київська область, там страшна ситуація. І ми сьогодні говоримо про Київ, особливо про лівий берег. От станом на двадцять перше січня близько шістдесят відсотків мешканців у столиці без світла, без води.
Угу.
Ну і
І тому ми там мовимо, але паралельно принагідно. От, наприклад, глядачка написала з Миколаєва нам про те, що вона, вона в такому роздраї такому, як таке може бути? В Миколаєві, пише Олена, немає інформації, де знаходяться пункти незламності. Отакі у нас керівники. Ну, слухайте, ми, наша команда пішла перевірити, а чи є інформація про пункти незламності в Миколаєві. Ну, якщо вказівників на вулицях немає, це одна історія, але на офіційних майданчиках інформаційних місцевої влади пункти незламності зазначаються, тому ідіть туди. Ну і багато хто там нарікань, що ви говорите про, про, про Київ, а про інші міста не говорите.
ми згадуємо про всі міста.
Та ми б дали б ефір або добу, ми б зазначили навіть, в якій квартирі ви перебуваєте, і от е, таку переживаєте е, недугу, і, і яке горе у вас. Ну, друзі, ми не можемо всіх охопити, але максимум, що робимо, то ми робимо.
Ми про всіх говоримо, про всіх згадуємо. І з вами місточок, зачитуємо ваші, а що у ваших містах?
Звісно, що. І пам'ятайте, якщо ви зараз включили телевізор, то те, що було попереду двох годин, там ще багато було ширше.
Так.
Можна на перемоточку на Ютубі знову подивитися. Так, Єгор і Неля, вам слово, як ви там? Психологічна допомога і нам потрібна з Люсією. Давайте.
Ой, друзі, всім, всім насправді потрібна допомога, всім психолог потрібен, але в Україні, на жаль, щось психологів бояться. Досі у нас така професія дуже лячна. Знаєте, що я хворий чи що. А, якщо ви з нами вже годину, ви пам'ятаєте пана Володимира, представника Де Ес Ен Ес, а він такий нативний психолог. Всі, хто тут працюють, всі працівники Де Ес Ен Ес не
О, а вам
Бачите,
мають бути психологами, тому що вони працюють з людьми.
теж треба допомога, не психологічна, Єгорінелі, а технічна.
допомога всім. Чекайте, Єгор і Неля, зараз ви бачите, Єгора ми чуємо, генератор ми чуємо, але підвисла картинка.
Зависли трішечки. Перенабирають. Угу.
Буває, нічого, не страшно, з цього ви, ви, вичухаємося, а, бо сигнал, техніка на морозі працює. Ми зараз перенабираємо і оживіть, будь ласка, себе в наш...
Угу. Так, а ну, є.
О, ожили. О, все, Єгор, давай.
О, все, допомогли.
Так.
Є, є, є.
Бачите?
Бачу, бачу, все.
Ура!
Я, колеги, я не пам'ятаю, на чому я зупинився, на чому там у нас зупинив зв'язок, от, але тут всі, в принципі, психологи такі, знаєте, партизанські психологи, тому що не працювати з людьми і не бути психологом таким польовим не можна.
Нарешті.
А, Ну, це, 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 це так, так не працює воно, та?
Просто неможливо, так не виходить, так.
Всі уразливі, всі перелякані, всі втомлені. Але поруч з нами Анастасія Кучинська, старший психолог, я правильно вас назвав, та?
Керівник психологічної служби, так?
Керівник психологічної служби. От, це людина, яка фахово до цього ставиться і підходить до цього. Настя, я так розумію, що звертаються Не часто, тому що все-таки оця стигма психологів є. Чи я неправильно це розумію?
Є ще трошки побоюються чи ні?
Я хочу сказати, що вони праві. Вже за останні чотири роки люди звикли до психологів і вже нормально нас сприймають і підходять.
Так.
Навіть і психологи, якими чергують на пунктах обігріву, таких на пунктах надання допомоги, то є звернення, прям приходять і говорять, да, нам потрібно, ви можете нас проконсультувати.
А хто переважно? Хто переважно?
А це люди середнього віку.
Ага.
Да.
Чоловіки, жінки?
Чоловіки, жінки підходять. Я хочу...
А з якими історіями, або давайте так, з якими запитами найбільше
Вау.
А, от давайте, саме цікаве для мене був запит.
звертаються?
У мене колега працює на одній локації, не буду називати адресу, і почали звертатися чоловіки, які займаються ремонтом електромереж.
Ага. Так.
І приходить такий запит, ну що це таке? Ну ми працюємо, працюємо дуже багато, і вночі в день, а нас так люди не люблять, нас так вони лають, ображають. То що нам робити? І вона почала таку психоедукацію проводити, і потім один прийшов, другий, а потім ціла команда прийшла. Так що все нормально.
Це колективний сеанс вже був, так?
Да, да, так що нормально, так що не треба, до психолога звертаються.
Вау! Вау!
А коли ви отак заходите на зміну, умовно кажучи, та, там після обстрілів чи після чогось, ви бачите певну е, кількість людей.
Так.
От як ви взагалі вирізняєте, е, кому потрібна допомога? Тому що хтось наважується підійти, а хтось, можливо, сидить і мовчить, але всередині потребує.
Так.
Ви якось уже своїм професійним оком бачите таких людей?
Так, звичайно, такі людей ти одразу бачиш, тому що коли ти потрапляєш на місцевість, де багато незнайомих людей, і пишуть, що, що ти тридцять секунд на того, щоб оцінити ситуацію.
Угу.
І візуально ти спостерігаєш за людиною, кому потрібно, кому не потрібно. І тут вже такі правила комунікації, підходиш, там якось налагодиш комунікацію з людиною і дивишся. А буває так, людям потрібно, щоб вони за тобою поспостерігали, як ти поводишся, чи можна до тебе підійти.
Угу.
І потім трішечки так акуратно-акуратно підходять.
А бувало таке, що ви, до прикладу, підходите, питаєте, людина спочатку відмовляється, потім через певний час сама підходить.
Якщо це надзвичайна ситуація пов'язана з обстрілами, дев'яносто відсотків людина, мені психолог не потрібен.
Угу.
Мені не потрібно, я сам, я сам. Це дев'яносто відсотків, це нормальна історія.
І це нормально.
Да, Боже упасі, ні.
Не треба змушувати, от тобі треба.
Ото твої вміння професійне контактувати з людиною, налагодити контакт для того, щоб потім його супроводжувати.
Ага, ага. Ага. А, Настя, що з конфліктами? Тому що люди в уразливому втомленому стані знаходяться тут, поруч різні люди, які б не хотіли зараз вночі тут бути разом.
Угу. Так. Звичайно, звичайно, так.
І що, і як їх розрулювати?
І отак от приходиться психологу пояснювати деякі питання, деякі правила, там, де перебуває велика кількість людей. Існують ж правила, правильно?
Ну, звичайно.
Отак от ми знаходимося на пункті обігріву.
Ага.
Є деякі правила, що у нас є подовжувач, і що там, наприклад, місць для зарядження гаджетів не так велика кількість. І тому першочергове, давайте подумаємо, кому більше потрібно. Або ви, або ви поділитеся з іншою людиною, а тут чай можна подати, а тут можна присісти. І от таким чином, коли психолог пояснює, і людина це, ну, та, та, виявляється буфером.
Спокійно, буфером таким виявився. А ну, на початку більше конфліктів, чи зараз теж є конфлікти? Як?
Ви знаєте, спочатку, коли тільки все почалося, то дуже багато було, і там першу добу-дві, а потім люди вже звикли, розуміють правила, що робити, як, куди можна прийти, і то такі пункти стали таким осередком допомоги. Це нормально.
Слухайте, а коли, умовно кажучи, от вас однієї, наприклад, не хватає там на велику, не вистачає та, на велику кількість людей, можливо, ви радите якісь техніки самодопомоги, коли от їх багато, ви кажете, так, стоп, давайте зараз всі там, не знаю, подихаємо чи щось зробимо.
Так.
Що би ви таке із такого могли розповісти? Є щось таке працююче, чи в такі моменти не діє?
А, дивіться, ну коли велика кількість людей, не все працює.
Угу.
Е, всі люди по-різному на це сприймають. І такої універсальної техніки немає. Але якщо ти сам спокійний, і люди це відчувають, людина в стані стресу, і тим паче гострого стресу, вона це відчуває. До кого хочеться підійти, хто є для неї цим ресурсом, а хто не є.
Ага.
І тому тут головне бути цим спокійною людиною, яка може врегулювати. Тоді воно якось заспокоюється.
Настя, якісь історії ж хороші бувають, я так розумію, тут може...
Ну, бувають.
Ні, не одружився, не одружився ніхто поки, ні?
Що, що?
Не одружився ніхто поки?
Ну, поки таких ще не було.
Може, хтось, може хтось познайомився, знаєте, там
Так, а що було? А що було хорошого?
Ага.
на пункті незламності.
Так, ну давайте е, розкажу таку історію.
Так.
У мене психолог працює на одній локації, буду називати це локація. І був цілий день, сидів чоловік десь в углу, так за стілом, так спостерігав, спостерігав, ну так не, не, не йде на контакт, не йде, ну добре. А потім наприкінці, наприкінці дня підходить. Ви знаєте, я за вами спостерігаю, ви така уважна, ви до всіх так ставитесь, так, ось такі з повагою, якась така добра. А я чую, що у нього акцент. А я тебе звідки? А я сам іспанець.
Українською говорив.
Говорить українською, дуже гарно у нього українська.
Ага.
А от у мене дружина українка з дитиною, я зараз їх відправив в Андалусію, в Іспанію. Вона така, чому ж ви не поїхали? Як так? Ну, блекаут, опалення нема, світла нема, води нема. Я збірної команди по футболу України, я не можу кинути свою команду. Ви такі от українці, я дивуюсь, ви такі от сильні, ви так от разом все. Я не можу. У мене для вас є особливий подарунок. Вона який? Він пішов. Через деякий час приходить, приносить м'яч зі своїм автографом. І говорить про те, що я це грав в останньому матчі, тому хочу вам подарувати.
Шок. Ви бачите, кого можна зустріти в пунктах незламності?
Да, такі, да.
Тут всі, тут люди абсолютно з різних світів. Тут зустрічаються, а е, психологи, команда психологів працюють, щоб ті світи, коли зіштовхуються, не вбили один одного.
Так.
І не бійтеся підходити.
Так, це нормально.
Ці люди тут саме для того, щоб надавати вам підтримку і допомогу психологічну.
Чули, що іспанець каже? О, дякую вам величезне, успіхів вам, сили,
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
наснаги, тому що вам теж потрібні психологи, правильно? Всім потрібні.
Дякую, да.
Анастасія Кучинська, психолог Д С Н С у нас.
Колеги,
Дякуємо. Крутезна історія, така надихаюча. І переказуйте вітання пані. Така говірка, такі круті історії знайшла.
Та такі люди, людина своєї професії, так і говорять.
Так. сто відсотків на своєму місці.
Круто. До наступного включення, колеги. А от
У будні від шостої тридцять.
Починаємо новий день.
Сніданок з один плюс один.
і оце буде цікаво.
Дізнавайся головне на ранок, корисні рецепти
все докупи зберемо.
Буде дуже смачно.
і поради експертів.
Ми перевіримо, як це працює.
Сніданок з один плюс один. У будні з шостої тридцять до десятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.